Козаками каша з риби та борошна мала назву. Як називається фермерське господарство одруженого козака, який вів на території паланки вольностей війська Низового Запорозького? Де запорожці заснували нову Січ після розорення Січі Катериною Другою? Задунайські козаки повернулися з Туреччини, з Османської імперії. Кого з отаманів Запорізької Січі козаки опирали двадцять два рази кошовим? Хто з видатних героїв визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років умів фехтувати водночас двома шаблями? Хто з російських імператорів називав Січ гніздом своєволія? Який музичний інструмент вважався на Січі клейнодом?